Вітаю вас, друзі! Вчора у мене були нові видіння, які підтверджують те, що показували ще на початку війни. Сьогодні у нас перше березня, і я хочу цими видіннями із вами поділитися. Вони, вони стосуються ракетних обстрілів та закінчення війни. Отже, буду читати, я приготувалася. Можливо, буде не одна частина відео, тому не пишіть в коментарях, що а де ж закінчення, послушал, но не понял и что-нибудь подобное. Смотрите несколько частей. І так, коли кінець ракетним обстрілам по Україні? Мені показали пух тополь. Пух літає у червні, отже, в цей період. Припинення бойових дій на лінії, на лінії фронту або коли рашистське військо виведуть з території України. Мені показали число сімнадцять. Це або сімнадцяте число якогось місяця, або через сімнадцять місяців від початку війни, і це сімнадцятий місяць липень. Це співпадає також з моїм видінням про п'ятнадцяте липня, яким я ділилася на початку війни. Відео це є в Тіктокі, в Телеграм-каналі, в Інстаграмі, тому переходьте і дивіться. Ще мені показали гострий зелений стручковий перець. Він зізріває і його збирають у серпні-вересні, восьмий, дев'ятий місяці. По-перше, це співпадає з моїм видінням, яким я ділилася на початку війни, що восьмий, дев'ятий місяці вирішальні, а десятий, одинадцятий завершальні. Потім показали молодий зелений стручковий горошок. Його збирають з серпня до кінця вересня, восьмий, дев'ятий місяць, знов ж таки. Давайте це відео завершимо, і я зніму наступне, щоби не поспішати.